Це знахідка, вона містить в собі все разом. Містить, дивіться, вона йде для регенерації пошкодженого волосся. Вона містить в собі і олію макадамії, яка живить, і олію камелії, яка зволожує гарно, і також олію чорного кмину, про який ми говорили, що це знахідка от, для лікування таких проблем грибкових, олія солодкого мигдалю, часник, знову ж також протигрибковий, протизапальний йде. Ну і дуже гарна така, ніби ця формула Capixyl, яка дає рост волоссю і попереджає випадання. Тобто ви бачите, що тут зібрано все разом, тому ця серія унікальна. Вона підходить для пошкодженого волосся, воно його повністю регенерує, повністю лікує, воно стає дуже красивим, дуже таким сильним. Але я хочу сказати, що коли людина переходить на наші ось ці серії, які рахуються безсульфатними, вони з олефіном, зразу реакція така моїх клієнтів, ну, так як я вже маю на цьому практику, дзвонять мені: Інна, волосся не вимивається за перший раз. Тому я пропоную всім аж на третій раз мені дзвонити, помиєте три рази голову, допіру позвоните мені, яка у вас буде, який у вас буде результат. І ви знаєте, на третій раз мені клієнти мої дзвонять і кажуть: Інна, результат бомбезний, волосся красиве, сильне, влягається гарно, тому попереджайте своїх клієнтів, що якщо на перший раз тобі здалося, що ти помив голову і вона ніби не вимита, то це має так бути, тому що переход з сульфатних на безсульфатні, вони трошечки мають таку реакцію. Тим більше, що тут стільки маслів ми бачимо, і макадамія, і камелія, солодкий мигдаль. От, тому так, так розповідайте своїм клієнтам. У мене клієнтка дуже любить.